Пограємо в гру "У бабусі на подвір'ї". У бабусі на подвір'ї ходить три курочки. Підійшла ще одна. Скільки тепер курочок на подвір'ї? Чотири. У бабусі було дві корівки. Вона купила ще дві корівки. Скільки тепер корівок у бабусі? Чотири. Жила в бабусі кізочка. Вона родила трьох козенят. Скільки тепер разом у бабусі кізочок? Чотири. У бабусі на подвір'ї бігало чотири курчатка. Два курчаточка загубилось. Скільки курчат залишилось у бабусі? Два. Назвіть цих тварин. Хто з них зайвий у бабусі на подвір'ї? Носоріг.